Андрій Мурзановський, 33-й Ян Солодилов, 17-й Олександр Яцута, 7-й Ігор Фанкевич, 20-й Сергій Либа, 8-й Валерій Сукачов і 5-й Антон Рос. Ну і сьогодні Антон Рос, безумовно, буде одним із тих у цьому сезоні багато яскравих поєдинків проводять фокусники. Але Гибало, ривок від Сергія. Фокусники контр відповідають. Гибало. Рос, м'яч під лівою, удар у ближній кут. І перемоги та JC Сила. Ігор Фанкевич. Проти нього інший сьомий номер Максим Перенчук. Сукачов. Фанкевич уже зміщувався в цей же фланг, але тут відбирає Рос момент. Морозов! Морозов перекинув ворота. Підкат від Морозова. Рефері вже дістав жовту для 15-го номера фокусників. Тут і не проти пободатися гравці. Сукачов і Морозов. Лівий, що розташовується біля Валерія Сукачова. Можливо, це буде скидка під удар. Торкається м'яча Сукачова, а Либа б'є довкола Яцути. Він про простріл не думав, бо фокусники закривали. Сергій Гибало втікав в контратаку. Біжать за ним двоє. Один із цих гравців отримує жовту в стінку. Рос. Морозов. Станіслав Морозов. Простріл. Відскок від Дмитра Сташенка. Морозов. Вийшов Сиротюк. Перенчук. Момент Перенчук. Фокус веде. 17-та хвилина. Фокусник під сьомим номером Максим Перенчук. Вивів номінальних гостей у лідери, друзі, 1-0. Розіграв SLAVSANT із центрального кола.
Сергій Либа. Удар з лівої. Лендич на місці. Либа. І з правої. Ще одна реакція від Віталія Лендича. Морозов підхоплює і запускає м'яча в контрвипад. Рос. З правої Рос. Сиротюк відбив. Валерій Сукачов. Фокусники назад повернулися вже. Ванкевич. Хитнути Перенчука і удар по воротах не приймає. Ще один ривок після перехоплення від Роса. З правої удар. Твій м'яч іде. Проходить Шевченка. А до завершення першого тайму лічені секунди. Чи з ударом встигнуть Барбери? Я ж поза. Запилював і рефи ходили в ВАР дивитися. Відеоповтор переглянувши арбітри голу. GC SLAVSANT. На би м'яч не доходив. Рос знову організує контрвипад від Фокуса. Рос! Рос входить у володіння Владислава, Сергій забирає м'яча у руки. Сергій Либа. Шевченко. Либа. Удар з лівої. Відбиває Віталій Лендич. Підхоплює Сергій Гибало. Не обіграти Морозановського. Морозов підхоплює. І вже ліворуч там Рос. Рос на замаху. І Рос пас до карної зони Фокус. Забиває вдруге Сташевський. Дмитро подвоє перевагу номінальних гостей. Рахунок 2-0. Лендич намагається фіксувати. По ходу цієї зустрічі реф виголошував розіграш ауту. Не з лінії. Проривається до чужих воріт Ігор Ванкевич. Гибало підхоплює. Гибало виходить на голкіпера. Сергій Гибало. Вище нас. Либа виривається на ударну позицію. Либа. Гол. 11-та хвилина по перерві. І маємо 1-2 вже. Барбери відіграють одне взяття воріт. Сергій Либа. Гибало. Під праву удар. Гибало. Під праву удар Гибало.
В наступній же атаці Фокус проводить своє третє взяття воріт. Наче забитого м'яча суперників і не було. Наче того команда Віталія Лендича не помітила. 3-1. Сергій Гибало відзначився. Ванкевичу кап віддає, а того Дмитро Сташевський випередив Сергій Гибало. Голкіпера м'яч цілить Владислав Сиротюк. Щоб вже повертати, а Рос розганяє контрвипад. Гибало. Гибало. Під праву Гибало. Либа. Сукачов. Удар. Лендич відбив. Мурзановський. Вивели на рандеву з голкіпером Сергія Гибала. Поклав Сиротюка Сергій Гибало. І вже порожні ворота. Друзі, Сергій Гибало. Дубль. Від найближчих переслідувачів. Горовенка за ТЛ і Мірошнікова за Авто Енерджі. Гибало і хет-трик міг оформити. Сташевський. Морозов. Гибало. А тут Гибало ближній кут і гол. Взявся знову за реалізацію Сергій Гибало, котрий поспіль вже не пробачив номінальних господарів. Рівно 60 секунд чистого часу до завершення. Перевага фокусників збільш до 4 голів. Забиває SLAVSANT вдруге. Сергій Либа відправив м'яча у ворота Віталія Лендича. Пробігає Либа. А Яцута б'є з правої стійка. І потім відскок від фокусників. Але не у ворота. І саме з цим номінальним гостям.